Всіх вітаю! Мене звуть Карина, і я ретушерка. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як швидко виправити почервоніння на фотографіях. Що ж, ідемо дивитися. Ми маємо фотографію з почервоніннями. У нас трошки щічки, трошки, трошки носик. Ми йдемо в коригуючі шари, обираємо знову наше улюблене Hue Saturation, воно же відтінок насиченість. І працюємо тут вже тепер не з жовтим, а з червоним кольором. Значення відтінку ми уводимо на максимум сто вісімдесят, і тут ми вже бачимо, що трошки виділилося блакитним більш червона зона. Далі ми йдемо от в ці повзунки, тягнемо цей до значення нуль, ось значення нуль, а правий, праву стрілочку ми тягнемо доти, доки нам не стане видно от якраз зони з... Ну, тут прям, прям добре видно, можна, в принципі, ще, ще трошечки зменшити, я думаю. Хай буде все-таки так. І тепер, після того, як ми виділили це, повзунок з відтінком, ми вертаємо на значення десь вісімнадцять-дев'ятнадцять, ну, доти, доки саме почервоніння в нас не пропаде. Можна трошечки зменшити насиченість, можна трошечки підняти е, яскравість. І, в принципі, у нас вже є різниця. Але нам же ж не треба, щоб і губи стали жовтим. Оскільки в нас маска, ми тиснемо контрол або Command I, і вона стає чорною, і нам треба виділити тільки ті місця, які в нас з почервоніннями. Таким чином ми обираємо білий пензель з прозорістю сто відсотків і малюємо там, де нам потрібно. Тим самим ми прибираємо непотрібну жовтизну, яку, в принципі, можна підкоригувати вже по своєму бажанню. Наприклад, так буде більше натурально. Можна зменшити насиченість ще, щоб той червоний не заважав. І, в принципі, на цьому все. Я сподіваюся, для вас був корисним цей лайфхак. І сподіваюся, що ми побачимося в наступних відео. Дякую і бувайте!